Доброго дня! Мене звати Євгенія Рибакова, ваш фінансовий радник та бізнес-консультант, і сьогодні я хочу поговорити з вами за стратегію. Коли ми говоримо за бізнес, кожного року ми робимо стратегічну бізнес-сесію для того, щоб визначити, куди компанії рухатися, які цілі їй треба ставити для того, щоб досягти її мети, для того, щоб якось наблизитися до тої компанії, яку ми собі змалювали у нашій візії, у наших, скажімо так, бізнес-планах, і, відповідно, ми завжди робимо стратегію. Стратегія – це не план дій. Стратегія – це наше бачення, куди ми, як компанія, хочемо прийти. Відповідно, коли ми говоримо як фізична особа, як проста людина, куди я хочу прийти через рік, через три, через п'ять, ми теж повинні думати стратегічно. Тобто ми робимо стратегію свого життя. Я почала її робити роки три назад для того, щоб через ситуацію в країні якось стабілізувати ситуацію в моїй голові і зрозуміти, куди все ж таки я хочу прийти. Та зміна, наприклад, держави, продаж бізнесу, початок з нуля – це все, це все дуже сильно впливає на мене, але я завжди хотіла мати оцю от мету, до якої я хочу прийти. І, відповідно, я йшла від зворотнього. Яким життям я хочу жити через рік, через три, через п'ять? Що мені треба робити зараз кожного дня, кожного року, маленькими кроками, щоб я прийшла в цю точку, в то життя, яким я хочу жити. Незалежно від того, чи я зараз живу в Німеччині, чи у Львові, чи я, наприклад, хочу кудись полетіти в іншу державу. Там? Тобто і я почала згідно е, такої, е, такого бачення, я почала згідно такого бачення думати над своєю стратегією. Я поставила собі фактично цілі, я поставила собі і визначила, що я хочу е, мати, ким я хочу бути, як я собі уявляю свою роботу мрії навіть, тому що для мене це не робота, а це просто я займаюся тим, що мені подобається, і за це мені платять гроші, тому що я горю своєю справою, я дуже хочу допомогти іншим людям будувати фінансові е, плани, стратегії, е, допомагати їм втілювати в життя їхні інвестиційні ідеї, запускати бізнеси і навіть просто формувати капітал на фондових ринках. І для цього я зрозуміла, що я повинна від чогось відмовитися, щоб сфокусуватися на тому, що мене запалює. Відповідно, я дуже багато за три роки чого змінила, щось я залишила в минулому, тому що я розумію, що я хочу рухатися далі, але питання, як я хочу рухатися для себе в гармонії, в комфорті, І без токсичних людей довкола, тому що наше оточення також вирішує для нас дуже багато моментів. Тому я за те, щоб ми будували свою стратегію життя. Як її побудувати? Для того, щоб її побудувати, я завжди маю перелік питань, які я кожного року пропрацьовую. Наприклад, це як я бачу своє життя через рік, через три, що я в цій, в цій точці Б маю, що я хочу в цій точці Б вже реалізувати, або які навички я хочу набути. Далі я відбудовую це від зворотнього. Тобто, окей, якщо я хочу мати, наприклад, ну, я не знаю, до прикладу, аудиторію на Інстаграмі, наприклад, п'ятдесят тисяч фоловерів, якщо я хочу мати консалтингову свою практику з таким рівнем доходу, з такою кількістю клієнтів, що я повинна кожного місяця робити зараз, щоб прийти в цю точку Б. І, відповідно, таким чином в мене, скажімо, будується причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, якщо я хочу п'ятдесят тисяч фоловерів, що я повинна для цього зробити? Але п'ятдесят тисяч фоловерів це можуть бути, наприклад, не просто на Інстаграмі, а можуть бути в загальному. Тобто тут треба точно вирішувати, яку ціль ви хочете реалізувати, скільки вам для цього потрібно часу, ресурсів, інвестицій, грошей для того, щоб досягти вашої мети. Для чого я це все роблю? Для того, щоб стратегічно, наприклад, якщо в мене стоїть там стратегічно, що за три-п'ять років я хочу сформувати свій капітал, наприклад, там мільйон доларів, та, то що я повинна робити зараз кожного місяця для того, щоб е, туди, наприклад, капали пасивні доходи, та, які джерела доходів я повинна створити, які з них найбільше дають мені результат. Тобто, якщо ми говоримо, чи я буду інвестувати в фондовий ринок, або чи я буду там будувати свою кар'єру, ні, немає або-або, є все. Є диверсифікований інвестиційний портфель. Тобто я і будую кар'єру, я і будую бізнес, я і інвестую в нерухомість, я і інвестую в інші бізнеси, я і отримую дивіденди від таких інвестицій, я відкриваю, наприклад, інші бізнеси, або ж інвестую, наприклад, навіть в криптовалюту, нерухомість тощо. Немає або-або. Це як, наприклад, жінка завжди, о, я хочу баланс, я або сім'я, або кар'єра. Немає або. Просто є гармонія, і як ви в цій гармонії можете цим всім керувати. Питання залежить тільки від, від вас, чи хочете ви як підсвідомо, скажімо так, цього досягти. І тут виникає дуже багато питань, тому що коли ви не готові і ви хочете нічого не робити і на когось покласти відповідальність за ваше благополуччя, тоді ви повністю залежите від іншої людини.
І таким чином ви не маєте своєї стратегії, ви не розумієте, що ви робите, і день за днем у вас як, скажімо так, день сурка. Та? Тобто ви знаєте, що вам щось треба, але ви, ви переклали свою оцю от відповідальність за своє благополуччя на когось, або, наприклад, то, що у вас нічого не вийшло, оце от інша людина винувата, вона зіпсувала моє життя. Ні, це був ваш особистий вибір, але і ваш особистий вибір зараз щось поміняти. Якщо ви хочете заробляти, наприклад, дві-три тисячі доларів через один-два роки, окей, ви повинні проаналізувати, добре, чим я можу заробляти ті гроші, що мені для цього потрібно, якою професією я можу заробляти. Наприклад, я хочу бути фінансистом або айтішником, окей, чи я знаю англійську мову? Ні, значить, мені її треба навчитися. Чи знаю я, наприклад, кодування, або чи знаю я е, принципи управління фінансами? Ні, не знаю. Значить, я йду і вчуся. Відповідно, перше, куди вам треба інвестувати по вашій стратегії, це в ваші знання. Щоб ви піднімалися по сходинкам і стали таким спеціалістом, якому будуть платити такі гроші, щоб він на вас працював. Так? І відповідно далі, коли ви вже, крім спеціаліста, стаєте ще експертом, тоді ви можете вже фактично продавати свої консультації, наприклад, для когось іншого на субпідряді працювати. Далі ви можете відкривати якусь свою, знову ж таки, консалтингову практику або ж, наприклад, якусь там курси, академію тощо. Тобто, відповідно, таким чином у вас буде вже два джерела доходів. Перша – ваша зарплата, друге – ваша консалтингова практика. Далі ми можемо йти. Коли в нас вже накопичуються гроші, ми далі можемо інвестувати вже не в бізнес і не в себе, наприклад, а в, наприклад, фондовий ринок. Але нюанс: кожного року в мене є бюджет на навчання. Незалежності від того, що, наприклад, я все навчання по фінансам пройшла, я можу тоді піти, наприклад, там маркетинг повчити, я можу піти повчити соціальні мережі, можу піти повчитися, наприклад, там, ну, я не знаю, голос поставити, повчитися, як триматися на публіці, як виступати на сцені. Та? Тобто я постійно вчуся, я можу вчити англійську, я можу вчити німецьку, можливо, ще одну якусь мову, але зміст такий, що кожного року я інвестую в своє навчання. І це для мене фактично залог успіху. Чому? Тому що знання мови відкриває мені можливість працювати з нерезидентами. З другої сторони, не забувайте, що стратегія, вона також вам допомагає вибрати вектор напрямку, тому що зараз ви можете працювати, наприклад, бухгалтером. Там зарплата двадцять-тридцять тисяч гривень. І ви не знаєте, куди далі. І тут питання в тому, що ви знаєте, просто ви це, скажімо так, не хочете приймати. Чому? Тому що дуже мало бухгалтерів хочуть стати головними бухгалтерами. Головний бухгалтер заробляє зараз на ринку, ну, півтора тисячі доларів.
Відповідно, якби ви просто доросли по кар'єрній сходинці до головного бухгалтера, ви б вже заробляли в два рази більше. Далі головного бухгалтера можна далі розвивати, тобто, по факту, ви можете потім перейти там на фінансового директора або на якогось там керівника взагалі компанії операційного, та там ще більше зарплата. Але чому ми того не хочемо? Ми не хочемо відповідальності. Ми, знову ж таки, перекладаємо оцю відповідальність на когось, ми нічого не вивчаємо, ми просто жаліємося, ставимо себе в позицію, скажімо так, жертви, що все погано і ми нічого не можемо зробити, ми не шукаємо навіть варіантів. В нашому, скажімо так, у цьому усвідомленні ми нічого не зможемо зробити, ми підемо прибиральницею працювати, наприклад, в Німеччині, тому що е, дуже багато чула таких фраз. А чому би нам не пошукати можливості? А чому би нам не розширити наше бачення і чому би нам не зрозуміти взагалі, чим краще ми можемо заробляти гроші? Тому що, наприклад, якщо ви зараз працюєте бухгалтером тільки тому, що вам е, треба заробляти ті двадцять-тридцять тисяч гривень, добре, питання в тому, що наповнює вас енергією. Можливо, вишивання, можливо, в'язання, можливо, ви вмієте щось пекти, можливо, ви взагалі дуже класно малюєте. І, відповідно, таким чином ви можете побудувати друге джерело доходів стратегічно, базуючись на ваших хобі, на ваших заняттях, які у вас найкраще виходять. Тому що, ну, у ілюстратора, у якогось, скажімо так, ну, дизайнера, ілюстратора, у нього дуже багато можливостей, тому що він може просто створювати ілюстрації і їх продавати, він може створювати комікси і їх продавати. Та? Тобто тут просто безмежний політ ідей. Дуже багато, дуже багато можливостей, які дають нам розуміння, куди ми хочемо розвиватися, що ми хочемо, яким життям ми хочемо жити, тому що якщо все ж таки ви хочете заробляти отих три-п'ять тисяч доларів, наприклад, через один-два роки, що вам треба робити сьогодні? А якщо це, скажімо так, не ваша е, робота мрії, то задумайтеся тоді, яка ваша робота мрії, тому що коли ми працюємо на роботі мрії, ми не працюємо, ми не вигораємо, в нас немає емоційних качелей, тому що ми займаємося улюбленою роботою. Уявіть собі, що ви любите в'язати і вам платять гроші за те, що ви в'яжете. От це найкращий приклад з того, що я можу вам сказати. Тому стратегію життя я завжди роблю. Стратегію, стратегічні сесії, стратегування я роблю поки що сама, я про це не говорю ніде, тому що в переважній, в переважній більшості фінансові стратегії я роблю для клієнтів, але це корпоративного сектору.
От, для фізичних осіб я ще такого не робила, але я просто хотіла поділитися з вами такими от напрацюваннями та такими інсайтами, тому що коли ми не бачимо, яким життям ми хочемо жити, ми не можемо поставити ні фінансових цілей, ми не можемо запланувати, скажімо так, нашу інвестиційну стратегію, тому що ми нічого не хочемо, ми це все проігнорували, ми переклали відповідальність на когось, і якщо нам п'ятдесят-шістдесят років, а в нас нічого немає, ні квартири, ні капіталу, ні наших знань, ні класних там, наприклад, навіть наших надбань по кар'єрі, тоді фактично вам треба буде до сімдесяти років працювати продавцем, наприклад, в магазині. Подумайте про це. І причому в сімдесят років вас вже на продавця навіть і не візьмуть. І, відповідно, подумайте про ваше майбутнє. Та? Тобто подумайте про те, що може бути. Війна колись закінчиться. А що буде після цього? А як ви адаптуєтеся до нового, наприклад, життя? Та? Адаптуйтеся вже зараз, питайтеся себе, окей, так, зараз я в такій не дуже класній ситуації, але де я хочу бути? Що мені для цього треба мати? Що мені вже для цього треба вивчати і як мені інвестувати свій час, щоб отримати ці знання? Тому що в основному, навіть коли ви не маєте грошей, простори інтернету, Ютуба просто е, безмежні, і ви там можете знайти безкоштовні е, відео, матеріали, які вас хоча б е, по факту дадуть вже мінімальне розуміння нової професії. Та? Ви можете піти на курси, е, знову ж таки, в інтернеті, ви можете піти на курси спеціалізовані, ви можете піти на курси, які оплачує вам держава, але ви вже повинні думати, яким чином ви будете заробляти гроші. І, з другої сторони, яким чином вам заробляти, це ми говоримо просто там за тисячу, за дві тисячі доларів, але коли ми вже говоримо, що ми хочемо сформувати декілька джерел доходів, які будуть приносити нам десять тисяч доларів доходу кожного місяця, я не говорю пасивні, активні, просто говорю десять тисяч. Знову ж таки, потрібна буде стратегія. Окей, дві тисячі доларів я можу зробити, наприклад, нерухомістю, п'ять тисяч доларів я можу зробити, наприклад, на консультаціях. Там, наприклад, тисячу доларів я можу заробити на продажі курсів, книг або тощо. Та? Але скільки мені треба реінвестувати свого часу, грошей в просування цих продуктів, в просування мого особистого бренду, в просування мого бізнесу для того, щоб залучати клієнтів. Ми, наприклад, там зростали, і це давало додаткові доходи з бізнесу у вигляді дивідендів, які, знову ж таки, я реінвестую. Повинна бути стратегія, тому що якщо ви цього не бачите, якщо у вас немає стратегії, немає плану дій, ви нічого не будете робити і ви нічого не зможете досягти. Тому що ще і до того всього, якщо у вас ризик, профіль дуже низький, тобто ви не любите ризикувати, ви не вмієте навіть це робити, вам це дискомфортно, тоді ми все ж таки побачимо ту картину, коли вам шістдесят років, Ви не маєте гарної кар'єри, ви нічого не відклали, і фактично єдина надія – це ваша дитина, яка, можливо, чогось досягне у житті і буде вам допомагати. Я не хочу, щоб ви мали таке майбутнє, тому задумайтесь вже зараз, давайте будемо будувати цю стратегію, будемо будувати цілі і не тільки їх будувати, а їх досягати. З вами була Євгенія Рибакова, такий лайф-влог на домашньому, як то кажуть. Гарного вам дня і побачимося в наступних відео.